Привіт! Ви слухаєте подкаст «Ефект Пігмаліона». Тут я збираю найцікавіші новини зі світу науки і техніки за тиждень і розповідаю вам про проривні технології, курйозні дослідження, відкриття, які врятують людство, та про наші загальнолюдські мрії колись по-справжньому підкорити космос. Про все потроху. Це вже третій випуск, тож робіть голосніше і ми починаємо. Пройшов сорок третій тиждень дві тисячі двадцять другого року, і він був достатньо багатий на нові події. А почнемо ми з новини про ваших улюблених котів. Тож, невеличке дослідження від Шарлотти де Музон з університету Париж-Нантер показує, що ваша кішка знає різницю між мовою, спрямованою до неї, або до незнайомої людини. Це дослідження показує, що коти формують дуже тісні стосунки зі своїми власниками, а також те, що якщо ваш кіт або кішка не приходить на ваш голос, можливо, вона просто лінується йти до вас. У дослідженні котів тестували на запису голосів у трьох умовах. У першій голос мовця змінився з чужого на голос господаря кота. У другій умові власник кота спочатку звертався до нього, а потім змінював тон голоса, начебто розмовляє до іншої людини. Ну а у третій умові тон голоса змінював просто незнайомець. Після всіх проведених тестів науковці виявили, що абсолютна більшість котів а, змінювала свою поведінку в залежності від того, чули вони власника або ні, та до кого звертався власник кота, до них чи до незнайомця. Тож, якщо ваша кішка не відкликається на ваш голос, це не означає, що вона вас не чує чи не розуміє. Можливо, вона просто лінується йти до вас. Йдемо далі. А пам'ятаєте ці меми про британських учених, які виявляють щось дуже курйозне? Так от, британські вчені з Лондонського університету Queen Mary University of London дослідили, що бджоли уміють і люблять грати. Так, згідно з новим дослідженням, команда дослідників провела численні експерименти, щоб перевірити свою гіпотезу, яка показала, що джмелі робили все можливе, щоб неодноразово пограти з дерев'яними кульками, незважаючи на відсутність очевидного стимулу для цього.
Дослідження також виявило, що молоді бджоли катають більше м'ячів, ніж старші бджоли, що відображає людську поведінку маленьких дітей та інших молодих ссавців і птахів, які є більш грайливими, ніж дорослі. У дослідженні спостерігали за сорока п'яти бджолами на спеціально побудованій арені, де їм давали можливість пройти безперешкодно по прямій стежці, щоб дістатись до зони годівлі. Або вони могли відхилитися від цієї прямої дороги і пограти у окремих зонах з дерев'яними кульками. Отже, окремі бджоли протягом експерименту катали м'яч від одного до вражаючих ста сімнадцяти разів без усілякого стимулу. Повторювана поведінка свідчить про те, що катання м'яча було для них цікавим і веселим. От такі от вони дослідження британських учених. Ну а якщо до вас на вулиці пристане якась бджола, не спішіть від неї відмахуватись. Можливо, вона просто хоче з вами покатати м'яч. Ідемо далі. А люди-кіборги вже серед нас. Принаймні таким можна назвати Брайана Стенлі, інженера з Південної Каліфорнії, який нещодавно завірусився після того, як опублікував в інстаграмі відео з ліхтариком замість одного свого ока. Втративши одне око через рак, Стенлі вирішив замінити його на щось більш цікаве, ніж просто протез. І створив титанове око з потужним ліхтариком, яким можна освітити всю кімнату. Брайан розповів, що користується ліхтариком вже два роки та поки що ніякої шкоди в цьому не помічає. Він також коментує, що цей протез ідеально підходить для читання у темряві. Око не нагрівається, а час автономної роботи складає приблизно двадцять годин. Стенлі також експериментував з різними кольорами та навіть формами зіниць. Наприклад, в інстаграмі видно, що минулого року він створював фільтри у вигляді привидів і гарбузів на Хеллоуін. Тож, якщо вам цікаво, я думаю, ви зможете нагуглити інстаграм Брайана Стенлі. Ну а ми живемо в цікавий час. Йдемо далі. Ще одна новина про здоров'я. Нове дослідження показує, що відмова від куріння до досягнення тридцяти п'яти років може знизити рівень смертності. Джон Пірс, почесний професор департаменту сімейної медицини та громадського здоров'я Каліфорнійського університету в Сан-Дієго, помічає, що його команда зібрала дані з національного опитування про здоров'я США та національного індексу смертності та проаналізували дані опитування понад п'ятсот п'ятдесят тисяч дорослих людей, які заповнили анкети в період з січня дев'яносто сьомого року по грудень дві тисячі вісімнадцятого року. Це масштабне дослідження, згідно з яким виходить, що ті, хто кинув палити до тридцяти п'яти років, мають такі ж показники смертності протягом певного періоду часу, як і ті, хто ніколи не курив. Далі смертність тих, хто кинув палити після тридцяти п'яти років, була відносно вищою, ніж молодих людей. Для прикладу, колишні курці, які кинули палити від тридцяти п'яти до сорока чотирьох років, мали на двадцять один відсоток вищий рівень смертності з будь-якої причини порівняно з тими, хто ніколи не курив. А ті, хто кинув палити у віці після сорока п'яти років, показали на сорок сім відсотків вищий рівень смертності від усіх причин. Тож статистика дуже переконлива. Я знаю, що до курців важко достукатись, але паління шкідливе для вашого здоров'я. А ми йдемо далі. Переходимо до новини зі світу матеріалознавства. Новий метод виготовлення високоефективних магнітів може звести до мінімуму нашу залежність від рідкоземельних елементів і від Китаю. Адже вісімдесят один відсоток рідкоземельних елементів було отримано з Китаю. Команда дослідників із Кембриджського університету разом із колегами з Австрії виявили потенційну заміну поточному методу виготовлення високоефективних магнітів без використання рідкоземельних елементів. Такі високоефективні магніти використовуються зараз у вітрових турбінах, у електромобілях і життєво важливі для побудови економіки з нульовим викидом вуглецю. Взагалі, рідкоземельні елементи – це звучить не дуже оптимістично, але їх насправді не так мало. Однак на сьогоднішній день Китай має майже повну монополію на світове виробництво, цитується у прес-релізі Кембриджського університету. Наприклад, у дві тисячі сімнадцятому році вісімдесят один відсоток цих рідкоземельних елементів у всьому світі було отримано саме з Китаю. І оскільки зараз геополітична напруженість зростає, виникають занепокоєння якраз про те, що запаси цих елементів можуть опинитись під загрозою. А взагалі рідкоземельні елементи у великій кількості є у всьому світі, але їх не просто видобувати. Крім того, необхідні методи видобутку є не дуже екологічними, ну тобто загрязняють навколишнє середовище. Один з цих елементів – це мінерал тетратаєніт, рідкоземельний елемент, про який якраз і йде мова.
Це так званий космічний магніт або залізо-нікелевий сплав з особливою впорядкованою атомною структурою, для природного розвитку якого, наприклад, у метеоритах потрібні мільйони років. І це якраз той матеріал, який необхідний для виготовлення високоефективних магнітів. Попередні спроби створити штучний тетратаєніт у лабораторіях вимагали екстремальних умов і непрактичних методів. Але ж ось команда з Кембриджа виявила, що додавши до сплаву фосфор, тетратаєніт можна виробляти в великих масштабах штучно і без будь-яких екстремальних і дорогих методів. Як сказав професор Ліндсей Грір з департаменту матеріалознавства та металургії Кембриджа, що було настільки вражаючим, так це те, що не було потрібно ніякої спеціальної обробки. Ми просто розплавили суміш, залили його у форму, додали фосфор і отримали тетратаєніт. Попередня думка в цій галузі полягала в тому, що ви не можете отримати цей елемент, якщо не зробите щось екстремальне. Тому що в іншому випадку вам доведеться чекати мільйони років, поки він утвориться самостійно. І цей результат означає повну зміну нашого уявлення про цей матеріал. Як каже професор, будуть проводитись додаткові роботи і дослідження, щоб визначити, чи буде цей метод придатним для створення високоефективних магнітів у великому масштабі, але команда налаштована оптимістично і сподівається працювати над цим далі. А тим часом майбутнє акумуляторів може бути надрукованим на три де принтері. Змагання зі створення твердотільних акумуляторів, які б могли б конкурувати з сучасними літій-іонними батареями, в самому розпалі. Напевно, ви знаєте, що літій-іонні акумулятори зараз всюди. І у вашому телефоні, і у електромобілі, і в фотоапараті, і ще хто зна де. З моменту свого дебюту в дев'яностих роках вони стали самими популярними і стали лідером у сфері зберігання енергії. Але у них є, ну, декілька недоліків, і один з найбільш серйозних – це безпека. Літій-іонні батареї мають властивість займатися, особливо якщо вони пошкоджені або під впливом високих температур. Це один із основних факторів, чому, наприклад, телефон не можна заряджати швидше, ніж там за годину чи півтори, скільки там зараз ваш телефон заряджається. А, отже, твердотільні батареї – це така ідея, у якій легкозаймистий рідкий електроліт замінюється на більш стабільний твердий. Твердотільні батареї можуть також мати більш, більше потужності, більш швидко заряджатися, та у них може бути більш довший термін служби. І от прямо зараз багато стартапів в останні роки намагаються вивести свої перші батареї з лабораторії на фабричне виробництво. І сподіваються довести, що твердотільні батареї можуть бути комерційно життєздатними. Однією з цих компаній є каліфорнійський стартап Sakuu. І вони беруться за щось більш масштабне, ніж просто виробництво нової батареї. Вони сподіваються роздрукувати такі акумулятори. Sakuu стверджує, що три де-друк дозволятиме розміщувати більше шарів у батареї на тому самому просторі, таким чином збільшуючи ємність акумуляторів порівняно з сучасними. Теоретично батареї можуть мати більш індивідуальні форми завдяки тому, що вони роздруковуються, так? Що може змінити спосіб інтеграції батареї у дизайн продукту. Компанія ще не надрукувала повністю готову батарею, але вже тестує способи друку і має деякі напрацювання у цьому напрямку. Ну і судячи з популярності цієї ідеї і кількості стартапів, які працюють над розробкою твердотільних батарей, ми можемо уявити, що вже зовсім скоро наш experience з технікою зміниться на краще. А ми йдемо далі. А тепер до новин авіації. Як відомо, зіткнення між літаками та зграями птахів можуть пошкодити літаки, спричинити затримки та скасування рейсів, і це за статистикою коштує галузі міжнародної цивільної авіації близько півтора мільярда доларів США щорічно. Тому способи відганяти птахів мають вирішальне значення. Але всі методи відлякування птахів, які на сьогодні придумали, вони обмежені. Наприклад, живі пташині хижаки можуть бути дуже ефективним стримуючим засобом, оскільки потенційна здобич не звикає до них, але живих хижаків неможливо повністю контролювати. І от на цьому тижні в університеті Гронінгена разом із дослідниками Королівських військово-повітряних сил Нідерландів представили дистанційно керованого літаючого дрона, який виглядає точно як сапсан. Дослідники вирішили розробити саме сокола, оскільки вважають, що маленькі пташки, зграї пташок, будуть його боятись. Розробку назвали РоботФалькон. Він складається з композитного матеріалу, зі скловолокна, поліпропілену, пофарбований таким чином, що він нагадує сокола і здалеку виглядає справді як е, такий хижак. Два пропелери, встановлені на передній частині кожного крила, приводяться в рух внутрішнім двигуном. Дослідники ретельно вивчили риси польоту справжніх птахів, перш ніж додати до своєї моделі птаха доповнення.
які дозволили б йому імітувати саме модель польоту сокола. І тестування показало, що РоботФалькон дуже лякає зграї птахів. Під час випробувань в польових умовах вже через п'ять хвилин після прильоту робот Фалькона великі зграї птахів втікали. У половині цих випадків вони втікали навіть швидше за сімдесят секунд. Команда проводила численні тести на одній і тій же зграї птахів протягом трьох місяців і не виявила звикання, незалежно від того, як часто вони бачили цей дрон. Таким чином, РоботФалькон – це таке нове, дуже практичне і етичне рішення для відлякування пташиних зграй від аеропортів. І будемо сподіватися, завдяки цьому тепер буде менше випадків зіткнення птахів із літаками. І йдемо далі. А наступна новина буде цікава любителям якісного віскі. Вільям Певелер, хімік з університету Глазго в Шотландії, пропонує підмішувати іони золота у віскі, щоб виявити його смак та якість. Знахідка може дозволити майстрам купажу проводити дешевий швидкий тест для перевірки якості алкоголю. Виробники зазвичай витримують спиртні напої в обвуглених дерев'яних бочках протягом багатьох років, дозволяючи напою поступово поглинати ароматні хімічні речовини, що виділяються з деревини. І тепер дослідники продемонстрували, що підмішування іонів золота у віскі може виявити, скільки смаку набрав алкоголь, тобто це якість, що називається витриманістю. Цей метод може надати майстрам купажу швидкий і недорогий тест на витримку віскі. Серед методів, які існують зараз, це або дегустація від майстрів, але цей процес дуже індивідуальний і трудомісткий, або дорогі лабораторні аналізи, які перевіряють віскі на смакові хімічні речовини. А от новий спосіб показує, що там дуже невелика кількість золота, додана у віскі, дає вам можливість швидко оцінити якість напою. Гарний віскі після додавання золота стає яскравим, червоним, синім або фіолетового кольору. І чим сильніший колір, чим швидше він з'являється, тим більш витриманий цей віскі. А тим часом у Бостонському університеті провели дослідження, яке показує, що пробки на дорогах пов'язані з низькою вагою при народженні дітей. Відповідно до дослідження, опублікованого у журналі Science, вагітні жінки в найбільш перенаселених районах народжували дітей, які важили менше, ніж діти в менш перенаселених районах. Це важливо, тому що дитина з низькою вагою при народженні стикається з більшим ризиком різних ускладнень зі здоров'ям від інфекцій до там, різних синдромів. Нове дослідження доповнює сукупність доказів того, що очищення від забруднення автомобілів і вантажівок допоможе дітям залишатися здоровішими. І хоча у самому дослідженні, якщо прочитати, видно, що діти, народжені в районах з постійними пробками, всього лише на дев'ять грам меншу вагу мають, ніж народжені у районах без пробок, все одно дев'ять грамів – це зовсім невелика різниця, але результат, який вони отримали, проводячи дослідження у Техасі, був дуже чіткий і постійний, що означає дуже чітку залежність цих двох фактів, і при накладанні цієї закономірності на інші фактори, такі як погана екологія, погане харчування, можуть посилювати ефект і підштовхнути здоров'я деяких немовлят до ризикованої категорії. Та і взагалі у густонаселених районах і містах проблема забруднення від вихлопних газів якраз посилюється через те, що коли машини стоять у пробках, то це такий рух із зупинками, який додає ще більше забруднення, ще більший знос шин і гальм, забруднення повітря різними твердими частинками, плюс пил з дороги, все це ще більше ускладнює ситуацію. Але от, як бачимо, знайшли закономірність і з народженням дітей. А у Британії одна незвичайна історія викликала дискусію у науковому світі. Історія почалася ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, коли британцю Пітеру Хіклзу у віці двадцяти одного року поставили діагноз лімфома Ходжкіна. І перед лікуванням лікарі порадили йому здати сперму, щоб, так би мовити, зберегти матеріал, адже невідомо, як відобразиться хіміотерапія на його здоров'ї. Пітер здав зразок у віці двадцяти одного року і після цього лікувався. І ось пройшло двадцять шість років, і вони разом із нареченою вирішили все ж таки за допомогою штучного запліднення використати той зразок, який він здав. І ця процедура коштувала їм тридцять тисяч фунтів. І ось в цей четвер, більш ніж через двадцять шість років, Пітер зі своєю нареченою все ж таки народили дитину за допомогою кесаревого розтину. Ну а дискусія піднялася через те, що раніше яйцеклітини та сперма могли зберігатись лише десять років. Тепер цей термін подовжено до п'ятдесяти п'яти років. Ось Алан Пейсі, професор андрології з університету Шеффілда, розказав якраз у газеті Guardian, що для цього раніше встановленого обмеження не було жодних наукових чи медичних причин. Це пов'язано більше з тим, що парламентарі вважають правильним для суспільства. Ну і зараз виникають питання, чи готове суспільство сприймати таку, о, такий спосіб народжувати дітей. А також, наприклад, професор етики Оксфордського університету Джуліан Савулеску каже, що необхідні довгострокові дослідження емоційного здоров'я дітей, народжених таким чином, адже також невідомий емоційний вплив від смерті біологічного батька раніше, ніж зазвичай. Та й взагалі за останні кілька років сектор народжуваності досяг такого прогресу, що ми, мабуть, ще не раз будемо обговорювати різні етичні питання. Якщо наша галактика така велика, то чому й досі до нас не прилетіли інопланетяни? Цим питанням задаються вчені вже багато років. І ось вийшла нова стаття від Blue Marble Space Institute of Science та Американського університету, у якій робиться припущення, що інопланетяни не прилітають до нас тому, що їм тут не подобається. Парадокс Фермі протиставляє високі оцінки кількості цивілізацій у галактиці та той факт, що ми не бачимо жодної з цих цивілізацій. Щоб зрозуміти парадокс Фермі, вам потрібно зрозуміти рівняння Дрейка. А рівняння Дрейка – це така ймовірнісна оцінка кількості цивілізацій у чумацькому шляху. Це не говорить вам, скільки точно існує цивілізацій. Це така узагальнена концепція, за якою ми можемо виявити ймовірність існування багатої кількості цивілізацій. Рівняння враховує швидкість утворення зірок у галактиці, скільки з цих зірок містить планети та скільки з цих планет можуть містити життя. Рівняння стає більш детальним, якщо запитати, яка частина цього життя перетворюється на розвинені цивілізації, та скільки з цих цивілізацій виявляють свою присутність, випускаючи сигнали в космос, і нарешті у рівняння можна додати оцінку тривалості життя цих цивілізацій. І використовуючи різні змінні, щоб відповісти на кожне з цих питань, ми отримуємо різні оцінки того, скільки ж може існувати технологічно розвинених цивілізацій. Це такий мислений експеримент, але він базується на елементарних доказах. І от, якщо ви спробуєте вирішити це рівняння, то ви відкриєте для себе, що вірогідність існування інших розвинених цивілізацій дуже велика. Але чому ж тоді ми їх не бачимо? У новій статті автори пробують це вирішити. Основне припущення для багатьох людей, які розмірковують над парадоксом Фермі, полягає в тому, що зірки однаково привабливі для якоїсь нової космічної цивілізації. І що ця цивілізація буде поширюватись однаково у всіх напрямках.
Але чи правда це? Автори нової статті так не думають. Вони припускають, що цивілізація, яка розширюється, буде селитися у К або М карликових системах з малою масою зірки, уникаючи зірок з більшою масою, щоб максимізувати своє довголіття в цій галактиці. Тобто, простими словами, автори статті кажуть, що наше Сонце непривабливе для інших цивілізацій, тому що воно вже дуже старе, і саме тому сюди ніхто не прилітає. Ось така цікава думка. І ще одна позаземна новина. Зовсім скоро великий астероїд пролетить відносно близько до Землі. Астероїд діаметром приблизно п'ятсот метрів повинен пролетіти повз Землю першого листопада. Цей астероїд нещодавно виявили у телескоп Pan-STARRS два на Гаваях, і спостереження за ним змогли визначити шлях астероїду. Він не загрожує врізатися в нас або навіть створити будь-які проблеми, тому хвилюватись нема за що. Але беріть свій телескоп і готуйтесь до справжнього шоу. першого листопада він наблизиться достатньо, щоб власники телескопів змогли гідно побачити цей проліт. Ну, а у мене на цьому все. Сподіваюсь, вам сподобалось. Підпишіться та поділіться цим подкастом зі своїми друзями. Думайте про хороше, а ефект Пігмаліона вам допоможе. Гарного і тихого всім нам тижня. Слава Україні!